Короткий відеоогляд процесора Core i5 14400F від Intel знову переріс у велике порівняння. Таке зі мною буває часто, і цього разу також є привід. Великі канали обійшли стороною освіжений шестиядерник або десятиядерник, а дарма. Звісно, ні на яку революцію народні середняки давно не претендують, і змін під кришкою мінімум. Правда, залишилися зміни, а точніше дві версії 13400 і 14400, про які Intel вирішила не повідомляти і про що прості смертні навіть не підозрюють. І мова тут не про вбудоване відеоядро, а про те, що згідно з інформацією з сайту HWCooling.net, комусь пощастило отримати оновлені великі ядра Raptor Cove 13-го покоління в 13400 і 14400, а комусь ні. Тим, хто не в темі, вам не почулося. Ви сьогодні можете купити i5 13400 і 14400 і їхні F-варіанти з ядрами 21-го року. І у випадку з 13400 таких в Україні було 99%, а може й усі 100. У Core i5 13400F є два степінги: B0 зліва з великими ядрами Raptor Cove і C0 праворуч зі старими Golden Cove. Відрізнити їх можна було за номером специфікації на кришці та артикулом. Тільки ось нібито нові ядра так і не потрапили в коробкові варіанти і в Україну взагалі. З i5 14400F усе інакше. Свіжі ядра праворуч, попередні ліворуч. Наразі в Україні представлені лише свіжі степінги, тож питання можна закривати і купувати лише 14400F. Різниця в ціні між 12400, 13400 і 14400F вельми відчутна. 2, а то й 3,5 тисячі доплати за свіжий техпроцес і нібито нові ядра. Ну а різниця в характеристиках між 12, 13 і 14 поколінням 400 в основному полягає в появі чотирьох енергоефективних ядер, добавки 2 МБ L3 кеша і подальшому невеликому піднятті частот в бусті. У реальних умовах підйом видався ще скромнішим, але про це в кінці відео. Як завжди, повні конфігурації тестових стендів будуть в описі до відео. Зазначу, що всі процесори тестувалися з оперативною пам'яттю DDR5 6000 CL30. Ну і як завжди, починаємо за традицією Cinebench R23. 13400F скоро виповниться 1,5 роки, і після додавання чотирьох дрібних ядер у Intel закінчилися ідеї, а може й бажання здивувати в народному сегменті. Підняття на кілька сотень МГц частоти маленьких ядер за тієї ж частоти великих навряд чи у когось викличе підвищений ентузіазм. У бенчмарку Blender відрив 14400F від свого попередника перевалює за 6%, що явно більше 6% добавки до частоти маленьких ядер. А це, ймовірно, говорить про різницю між старими великими ядрами Golden Cove проти поточних Raptor Cove. Ну і в Geekbench 6 все досить передбачувано. Шкода, що різниці між поганим степінгом у 13400 і хорошим у 14400 особливо то й немає. Але схоже, що це бонусні 200 МГц буста дрібних ядер зіграли роль аж у 1,5% відриві 14400F, який наразі коштує на 700 гривень дорожче за свого попередника. А ось тест PCMark 10 від FutureMark неоднозначно натякає, що майже за 2,5 роки 400 i5 від Intel пройшли шлях, ну ви й самі бачите, який величезний. Набір тестів, що входить до складу PCMark, оцінив цей величезний шлях у 7,5% приросту. І це за цінник, що зріс у півтора рази. Графічний тест 3DMark Time Spy також швидко дає зрозуміти, що подібними, м'яко кажучи, апгрейдами рефрешів апетити RTX 4090 не вгамувати. З його точністю подібна різниця вкладається в похибку вимірювань. Але синтетичний процесорний тест усе ж таки дає надію, що в реальних іграх ми побачимо цікавіші результати. Судячи з результатів тестів від компанії Puget, Adobe Premiere отримує непоганий буст від переходу з 12400 на 13400 у 17%. І виходить, що це заслуга появи чотирьох маленьких ядер і добавки 2 МБ L3 кеша. After Effects подібну добавку не оцінив. І разом з цим не оцінив невеликий розгін цих же ядер у 14-му сімействі. У кодуванні відео все передбачувано. Тут потрібно більше ядер. Ну а за результатами витраченого часу в програмі Handbrake стає зрозуміло, що від свіжого степінгу і невеликого розгону енергоефективних ядер у Core i5 14400F багато чого чекати не варто. Пара трійка відсотків економії часу – це зовсім не схоже на різницю між поколіннями. Невеликий промінчик надії для 14400F подає архіватор 7-Zip і результати вбудованого тесту на видобування, де відносно свіжий 6, ой, 10-ядерник обігнав попередника на 9 з гаком відсотків. І це на абсолютно однаковій оперативній пам'яті на всіх тестових стендах. Ніякого промінчика і повну байдужість до скромного бусту дрібних ядер проявляє вбудований бенчмарк програми Veracrypt. Алгоритмам шифрування, напевно, ніхто не пояснив, що в Intel підняття частот енергоефективних ядер на 6% називається новим поколінням. Ніякого відчутного бусту в швидкості завантаження і відображення веб-сторінок за 2,5 роки не було помічено. Тест WebXPRT 4 ще хоч якось оцінив різницю між 12400 і 13400, але цілий відсоток приросту у 14400F цілком потрапляє під похибку вимірювань. Тести в іграх почну відразу з Counter-Strike 2, оскільки на сайті, який якраз і розповсюдив інформацію про різні степінги, порівнював старі і нові ядра і отримував велику різницю саме в CSGO. Ну оскільки я тестую тільки найсвіжіші білди ігор і не тестую в 720p, то може я занадто завищив свої очікування. Різниця між 13400 і 14400, звісно ж, є, але значно краще впадає в око різниця між 12 і 13 поколінням, яку має бути видно і без підсумкового графіка. 14400F хоч і не вразив приростом FPS, але за енергоефективністю він все ж таки перевершив попередника майже на 13%.
Rainbow Six Siege, нативне Full HD, DX11, ультрапресет налаштувань графіки. Такий собі бенчмарк, але в ньому видно, що великої різниці між старими і новими ядрами тут також чекати не варто. Та й не можна сказати, що з приходом чотирьох енергоефективних ядер у 13400F ми бачимо якийсь серйозний стрибок продуктивності. Веселка взагалі-то відмінно відгукується на будь-який апгрейд, але не цього разу. До речі, 14400F цього разу взяв перше місце за FPS на витрачені вати. Assassin's Creed Mirage, 1080p, пресет якості графіки Ultra High без апскейла і адаптивної якості. Не очікував побачити різницю в 2-3 кадри між процесорами. Ну а без лічильника кадрів на практиці відчути якийсь приріст у Міражі просто нереально. І це в досить процесорозалежній грі. До речі, 12400 ще примудрився видати кращі показники продуктивності на витрачені вати. На що тоді витрачають ці вати пара новіших процесорів, якщо приросту не видно на практиці? Starfield Full HD, пресет якості графіки Ультра без апскейла. Ну нарешті видно якийсь профіт від дрібних ядер на практиці. І я зараз, звісно, не про 14400F. Його предок 13400F нарешті отримав довгоочікуваний буст від чотирьох крихіток і L3, адже відрив майже в 10 кадрів і 10% – це явно не через різницю в 100 МГц за частотою великих ядер. Call of Duty Modern Warfare 3 Full HD, пресет налаштувань якості графіки Extreme, Upscale DLSS у режимі Quality. Спочатку не повірив своїм очам. Майже 50 кадрів різниці між 12400 і 13400. Невже це заслуга чотирьох енергоефективних ядер чи 2 МБ L3 кеша? Судячи із загального навантаження процесорів і набагато більшого енергоспоживання новачка і попередника, так, це їхня робота. Значить, можуть, коли захочуть. Hogwarts Legacy, Full HD, пресет налаштувань графіки Ультра, без променів. Результати вражають, але в поганому сенсі. Ну а для тестера в найгіршому. Різниці як такої немає. Якщо доводиться говорити про половину відсотка, то вся ця дрібнота підпадає під допустиму похибку. Хоча тут треба мати на увазі, що ми маємо справу з кривим портом на Unreal 4. Про яке задіяння дрібних ядер взагалі може йтися? Цьому порту б нормально задіяти звичайні ядра.
Simon launch in 3, 2, 1, go.
Cyberpunk 2077, 1080p, пресет налаштувань графіки RT Overdrive, DLSS Performance. Також не можна сказати, що оновлення ядер і підняття їхніх частот якось позначилося на фреймрейті. І це дивно, адже Red Engine 4 вміє в багатопоточність чи не краще за всі сучасні рушії. Та й знати про дрібні ядра він теж повинен. Але факт залишається фактом. Маленька четвірка якогось відчутного профіту не принесла.
Вирішив розбавити нудні результати тестів давно забутим бенчмарком з Hitman 3 зі все ще передовою фізикою і рейтрейсингом. Данські розробники регулярно оновлюють рушій Glacier, робота над яким ведеться вже майже 30 років. Руйнівність вражає, але я очікував побачити більше завантаження процесорів і профіт від енергоефективних ядер. 13 з гаком відсотків приросту – це вельми непоганий результат, зважаючи на оптимізацію свіжих ігор, але могло бути і краще. Core i5 13400F посередині, який я вже зібрався хвалити і радити, під навантаженням у Cinebench R23 споживає чималі 133 Вт. Зрозуміло, 65-ваттний процесор можна було б і обмежити в BIOS, але за замовчуванням материнська плата Asus TUF Gaming Z790 Plus Wi-Fi, як і більшість плат Asus, включно з бюджетними, не обмежує енергоспоживання процесорів. А ось якщо поглянути на 14400F праворуч, то ми бачимо, що з більш високими частотами маленьких ядер процесор примудряється споживати майже на 20 Вт менше за попередника. Причин тут може бути дві: менша напруга, що видно по Core VID, і новіший техпроцес Intel 7 Ultra, який нарешті з'явився у 400-х Core i5. І це, на мою думку, єдине, що змінилося у 14400F під кришкою. А розмови про тихий апгрейд на Raptor Cove нереально підтвердити на практиці. І за цим пошуком свіжих ядер я майже забув про 12400F, який тихо працює ліворуч, не доходячи до 100 Вт споживання. Температури у нього, щоправда, як у 14400F, але з його значно нижчою ціною вистачить решти і на гідну башту, яка з ним легко впорається. Так що власникам Core i5 12400 нема про що турбуватися. А ось 14400F турбуватися є про що. Ryzen 5 7500F коштує відчутно дешевше, і в іграх йому просто немає рівних. Але про це в наступному відео. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.